Доброго дня, шановні. Два слова щодо угоди, яку завтра буде підписувати Зеленський, яка стосується надр України. Це не остаточна угода, вона не потребує ратифікації Верховною Радою. Це угода рамочна, яка буде містити, ну, щось типа протоколу про наміри. Тобто наміри, як ця буде остаточна угода, яка буде пізніше сформульована та підписана, виглядати. Зеленський робив якісь заяви, що він щось буде, що щось не буде. Але все, що він казав, проігнорували взагалі всі. От взагалі всі. Всі, хто має вплив на цю ситуацію з війною, проігнорували всі. Трамп взагалі не став коментувати всі заяви Зеленського, навіть елементарно просто включити якісь пункти до своїх промов він відмовився. Тобто Зеленський зараз вже не суб'єкт, це вже об'єкт. Це вже збитий льотчик, списаний повністю з мирової арени. Людина, яка не має впливу на ситуацію, що б він там не заявляв. Зеленський вже зараз просто підлаштовується. Тобто він має ситуацію, коли хтось робить, він підбігає, стає попереду, фотографується, каже, це ж я. От така історія зараз у нас з ситуацією в країні. Тому підпишуть те, що дав Трамп, там жодних правок не буде, і Зеленський на то не має жодного впливу. Якщо порівнювати з ігрою в футбол, то Зеленський зараз не гравець. Зеленський зараз м'яч. Тобто зараз він не впливає взагалі, він приймає участь у процесі, але жодним чином не впливає ні на які рішення. Добре це чи погано? Ну, враховуючи, що Зеленський взагалі відвертий ворог України, то, напевне, добре. Тому що все, що турбує Зеленського, це дві речі. Як відскочити без наслідків під чиїсь гарантії, вже там йому нагарантували, трошки Британія, вже трошки там США пом'якшили риторику щодо долі Зеленського після миру. І друге, це як себе прописати хоч в якусь схему, яка буде приносити гроші після. Тобто, от все, дві речі, які турбували Зеленського, це збагачення і власний рейтинг. Рейтинг він просрав в ноль. І є така інформація у мене з закритих джерел та з кулуарів, що Зеленський не зможе втримати все те, що спиздив. Не Зеленський, не вся та влада, яка була при розпилі воєнних бюджетів, при розпилі податків громадян США та ЄС та інше. Тобто буде показова порка і буде дуже жорстка. Зеленський про це знає, тому що це не секретна інформація. Тому він зараз витанцьовує будь-що, аби сподобатись будь-кому, хто йому може гарантувати хоча б щось. Оце така у нас позиція. Друге, його підпис вже не юридично не має жодних якихось наслідків. Тому друга угода буде остаточна. Другу угоду вже буде підписувати Зеленський, но ратикувати, да, <laughs> ратифікація, ратифікувати буде Верховна Рада. Тому всім добра, ми рухаємося до миру, до збереження життів українців, а потім, коли вже Україна прийде до миру, ми розберемося з усіма тими підарами, які крали, які мародерили, які вкрали у нас кучу життів, вкрали у нас перемогу. А я нагадаю, корупція вбиває точно так же, як і кулі терористів.